Так, припаркувався, пішов дощ, сховався під деревами. А тут дивлюся і вишенька. Що смачненько? Думаю, перестане, а от тепер пішов моцний дощ. Зараз, можливо, я на Вишеньк, тьма. Тут би ти дощ перестав. Виробуть чорти, все мокре. Точно скупнуся. Ну не на аварії, а під дощем. thank <laughs> you Глянуть за усміхатись, і часом хочеться їх послати, а краще заспівати я не те.